Вони зібралися, аби вшанувати всіх українців і кожну українську родину, якої торкнулася ця страшна сторінка нашої історії. Спогади тих, хто вижив у пекельній машині, та мільйонні цифри жертв викликає оскому і не дає стримати сльози.
Я прийшла сюди тому, що щоб шанувати пам'ять всіх полеглих, щоб не повторилися ці дні для нашої країни, тому що в мене підростає внук, і я хочу, щоб він ніколи не знав голоду, і ніхто на землі, і не тільки в Україні не знав голоду, геноциду і всього того нещастя, яке сталося з нашим народом.
Це відповідальність у збереженні цієї пам'яті, тому що багато молоді зараз просто забуває про це або ігнорує. І просто це слід, який залишився в нашій історії, він дуже кривавий, дуже страшний.
Без минулого немає майбутнього. Якщо людина не буде знати, що її предки, що її попередники пережили, перенесли, як вижили, чому є зараз син чи дочка, внук чи внучка, то без цього не може бути.
Хліб, спечений із зібраного серед киян зерна, став символом колективної пам'яті. Кожен шматок свіжого буханця викликає в уяві жахливу картину тих часів і розуміння, що він означав для наших предків.
Шматок історії, шматок життя мого народу.
Я схвильований тим, що я просто розумію, що оцей кусень хліба міг вартувати людині життя. Я настільки пронизаний от тими моментами гибелі наших українців. За що? За те, що вони були українцями.
У роки Голодомору були і тисячі тих, хто наважувався на мужні вчинки. На стрічках, пов'язаних на свічки, написані імена людей, які рятували інших від голодної смерті. Ці символи пам'яті у скорботній ході центру міста кияни несуть до Національного меморіалу жертвам Голодомору. Тут духовенство різних християнських конфесій відслужило панахиду за невинно убієними. Схилили голову перед пам'яттю полеглих від Голодомору українців і співробітники дипломатичних місій багатьох країн. О 16-й годині в кожному місті і селі України вшанували померлих хвилиною мовчання. Цей невеличкий вогник – символ пам'яті всім тим, хто загинув і хто рятував життя іншим у роки Голодомору. Сьогодні його запалюють мільйони українців, щоб на небі вони бачили – ми пам'ятаємо і світ визнає. Юлія Поворозник, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».